Насчет поживем, оце я вже закінчу, наверное. Насчет поживем я вам згадаю одну таку цікаву річ про масонів. Може, ви задумаєтесь і дійсно поживете. Коли приймали в масони, вони вибирали людей. Ну, туди брали самих кращих, ну, щоб ви знали. Туди брали вчених, туди брали розумних людей. Тобто вони вибирали, дивились, як він себе веде, що у нього, які його дії, що він там, чим займається. Так от приводять, а вольні камінщики, в них обряди в основному ще їхні приміщення масонські, вони всі підземні. Ми якраз вернемося до масонства. От вони, пов'язка на очах, вони його там водять, може десь по кругу водять, ну, з пов'язкою не видно, та ще під землею. Приводять в зал, тут якесь освітлення таке, що не бачив, ну, скоріше всього, магнієві якісь лампи. Ложать в гроб, допустим, кров'ю облили там, зняли пов'язку, вони в всіх колпаках стоять, ці ж, черепа, ті крест-накрест, саблі. І кажуть йому, ми тебе вибирали десять років, чи більше навіть. І починають йому розказувати такі речі, які він тільки знає. О, такі, ну, такі приватні якісь речі. От, ми тебе вибрали, ти ізбраний. Ми тобі довіряємо тайну, яку ти будеш хранити п'ятдесят років. Понимаєте? А йому, допустим, шістдесят. Коли прийде время, передаси цю тайну другому і все. Так от, є така думка, що якщо людину таку програму закладувати під таким ефектом, такого, скажімо, вона буде жити, бо їй сказали, треба жити, же ж, і все. Так що, якщо ви хочете побачити, яка буде Україна через п'ятдесят років, значить, треба програму заложити.